Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид. Мене звати Михайло Мудрик. Я граю за Лондонський Челси. Наше рідне місто Красноград. Харківська область. Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за Лондонський арсенал. Моє рідне місто Радомше. Житомирська область. Україна. Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами. Моє рідне місто. Київ. Черкаси, Запоріжжя, Вінниця. Житомир, саки крим, Макіївка. Мене звуть Максим Таловєров. Мене звуть Анатолій Трубін, наше рідне місто Донецьк. Зараз Макіївка, Сак і Донецьк, тимчасово окуповані.